Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Ми біля персиків, молоді персики, будемо їх обрізати. Персики рік-два після посадки. Саджанці приїхали до мене, хотів проблемні, хотів такі цікаві сорти. У нас на Буковині то, що продається, якось воно переростається краще. Ну, з того, що вижило, щось ми замінив, щось я замінив. З того, що вижило, зараз будемо щось обрізати. Так. Ось ми біля персика, як я вже колись говорив, що в коліно ми стараємося, щоб у нас там нічого не було. І ось таке у нас, ну, це з, з тих, що, що були кращі. Тут в мене трошки будівельні ситуації. І дивимося, що у нас виходить. Так. Якщо ви бачите, да, фокусуємо ситуацію. О, пішли молоденькі у нас бронячки. Піднімаємося, дивимося на дерево. Бачите, верхні гілки, верхні. Верхівка пішла, і тут одна бокова гілочка, вона найбільша. Щоб вона не перебирала на себе живлення. Тут є ростовий пагін, я її прирізаю, повністю відрізаю, бачите, отак, забрав. І далі дивимося, що йде. Плюс-мінус, щоб воно було рівномірно. Так, тут пустило, тут пустило, тут іде, все чудово, все гарно. Так, дивимося далі. Тут щось вижило у нас. Одна бронячка тут, одна бронячка тут. Тут є ростовий. Ось тут є все присохше ми забрали. Тут уже нічого не буде. Ой, тут вижило трошки. Забираємо все сухе. Ну, отак ми і залишаємо, мабуть, ось цю ситуацію. Ну, тут ще можна це прирізати, забрати трохи цього цвіту. І тут забираю. А ці молодесенькі, тут навіть якщо воно йде з двох, бачите, один і другий, нехай буде потім. І тут іде. Потім будемо, бачите, один і другий. На заміщення. Верхівку так і лишаю. Ось так у нас сформовано невеличке деревце. Це маленьке.